Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя, і сьогодні я розпочинаю кубики. Тиждень з кубиками. У спільних проєктах Оленки Буганової в'яжемо українською. Тиждень стартів у мене пройшов, і тепер починаються кубики. Я хочу сказати, що всі процеси, які я в'язала у стартах, вони просто переходять в кубики. <laughs> Чому? Тому що все досить просто, я маю якнайшвидше завершити майже всі з них. Майже всі, чому говорю? Тому що вишивка – це буде окремий вид. Я хочу показати ось мій блокнот, для того, щоб показати вам, що ж я буду вишивати, що я буду шити. Так, беру спицю, щоб вам було зручніше. Так, під номером 1 в мене будуть шкарпетки синові. Вони зараз на ось такому етапі, одна єдина шкарпетка зв'язана. Ось так. І не до кінця. Так, наступний під номером 2 шкарпетки донечці. Це також ось на такому етапі у мене зв'язано. Далі шапка синові номер 3. Показую, на якому етапі шапка зв'язана. Фактично все, що я вчора показувала і знімала відео, усе це сьогодні <laughs> показую. Можливо, ззаді є звуки, то ви вибачайте, тому що син прихворів і він сьогодні вдома. Номер 4. Під номером 4 це вишивка. Зараз я постараюсь вам її показати. Вишивка виглядає ось на такому незавершеному етапі. <laughs> Ось так. Я покажу в кінці вже, скільки я вишила. Хоча це не завжди буде так, як з вишивкою будуть трішки інші просування, тому що я зазвичай, неважливо є чи немає от кубика випадає, я вишиваю все одно кожного дня 500 хрестиків. Стараюсь вишити. Не завжди так виходить, але я стараюсь. Тому просування по вишивці в кінці будуть більші, чим якщо випадуть кубики. Тобто, якщо там випаде один-два рази, чи, наприклад, зовсім не випаде, просування все одно будуть. Номер 5 це у нас сідушка. Ось така вона вже на такому етапі, 30 см майже має. Ось. І номер 6 це шапка донечці. Ось на такому етапі.
Зазвичай я могла б і не показувати все це, але я думаю, можливо, не всі дивилися вчорашнє, не всі дивилися відео про старти. Ну, я говорю вчорашнє, тому що сьогодні понеділок, а вчора я вже відзняла і змонтувала, до речі, воно вийде відео у вівторок завтра, вийде на канал. Тому так кажу. А насправді це вже для вас, напевно, вже цілий тиждень пройшов. Поки ось так. Дивіться, я, напевно, не зможу підключатися кожного дня, тому що є робота інша. Я лише от включення зробила, показала, які процеси, і покажу, що вчора ввечері вже Оленка кинула кубики, і нам випав номер 2 і номер 4. Під номером 2 це шкарпетки донечці. Тобто сьогодні я буду вишивати, в'язати шкарпетки донечці і вишивати вишивку, тому що номер 4 це вишивка. Що з цього буде далі, вже побачимо. В кінці тижня я відзніму шматочок і покажу, що випало, що я буду в'язати. Зараз ось так, а в кінці вже покажу, скільки я чого зв'язала. І я дуже справді сподіваюся, що в мене будуть готові роботи, бо вони мені дуже вкрай потрібні. Бо вже син <laughs> хоче собі усе в одному стилі, в одному кольорі. Правда, не знаю, скільки я такої Alize Wool Time, де я знайду ще, але це вже друга тема з ним. Ну, тобто він собі вже хоче і шапку, і шкарпетки, і кофту, ну, бомбер то в мене є, і вже він каже, і штани йому зв'язати. Хоча, <laughs> я думаю, штани вже на 8 років трошки вже не такі, щоб для в'язання, знаєте. Але йому хочеться в штани. От і все, що сказати. Тому поки що приступаю до роботи і зустрінемося з вами через секунду, а для мене це пройде вже тиждень, і я покажу, скільки чого я нав'язала. До наступного включення. Так, маленький шматочок все ж таки я відзніму. Чому? Ну, посередині я думала, що я буду мати шматочок тільки попереду, і в кінці вже тижня напишу, покажу, що зв'язала. Але в мене тут так вийшло, що в мене два фініша сталося. Це номер 1 шкарпетки синові, і номер 6 шапка донечці. Тому замість цих номерів, особливо сьогодні в нас випав номер 1 два рази. Тобто ми просто один, да? І я замість них буду в'язати шапку синові, а замість шапки донечки я буду в'язати шкарпетки донечці. Тобто я просто зробила заміну і, можливо, в мене буде ще якісь фініші. А що було з тими фінішами, я покажу вже в кінці тижня, бо пішла їх брати саме.
Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас вже завершені кубики. Щось я тут написала субота-неділя. Забула, що в правилах немає. Кубики лише 5 днів викидаються. Ну, що маємо, те маємо. Так, дивіться. В понеділок в нас випав номер 2 і номер 4. Це в нас були шкарпетки донечці і вишивка. Вишивку я вставлю фото, бо я вже її сховала. Забулася. Забулася, що треба було показати. Вже я не хочу туди лізти. От правда, не хочу, там воно вже така запакована. Щось я забула. Я покажу фото зараз, скільки я вже вишила. Ось на такому етапі. Тут в 4000 хрестиків готово. За ці дні, тому що я не лише ось цей день вишивала, а буквально майже весь тиждень, так? Вишивала. Номер 2, це вівторок. Треба було в'язати номер 1 і номер 6 випало. І це в нас були шкарпетки синові і шапка донечці. Це у мене вже готові роботи. Ось в такому вигляді є шкарпетки. Це пряжа Alize Wool Time. В мене залишилося ще буквально півмоточка. Ну, на одну пару повинно ще вистачити ось таку. А можливо, не повністю вистачить. Ну, звичайно, не на велику, так? Ось буквально півмоточка. Син вже чекає, коли я відзніму відео, щоб вже носити шкарпетки. <laughs> Дуже чекає їх. Ось така парочка, ось такий мисочок закритий. Ой, ниточка. Так, ось така готова одна робота. І галочка в мене стоїть. Номер 6 була шапка донечці, і вона також готова робота. Ось така шапочка котик. У наступних відео я постараюся домовитися з доцею, <laughs> щоб вона дозволила її сфотографувати, тому що вона зараз в мене не дуже такий, можна сказати, любитель фотографуватися, тому сподіваюся, що в мене вийде. Їй сподобалося, все дуже гарно. Я думала, що мені моточка не вистачить на цю пряжу, але я помилялась на цю шапочку. У мене Так, у мене з моточка ще залишився ось такий маленький клубочок. І цілий моток, я його просто відклала в сторону. Ось той, що я два брала, то мені не потрібно було два, як ви бачите. Ось така, можна сказати, не дуже і багато бере пряжі ця шапочка. Мені писали, що зняти майстер-клас на цю шапочку. Якщо справді хочете майстер-клас, то я зніму, ну, не знаю, просто я поговорю з доньцею, може вона ще хоче таку саму, то я б її ще одну таку зв'язала і заодно зняла вам майстер-клас. Бо куди її діти, хіба... О, що це я думаю? На благодійність можна зв'язати, правда? Такі ж теж будуть дівчаткам подобатись. Коротше так, майстер-клас буде, треба буде не забути, головне, <laughs> розпочати, можливо, на листопадні старти можна буде розпочати і відзняти МК. Якщо справді вам потрібно, бо дівчатка писали деякі, але, можливо, не всім це потрібно. Ну, ви напишіть, і я буду знати. Ось так. Дві готових роботи у мене є. Так, середа в нас попадався номер 1, два рази випало. І так як в мене шкарпетки були вже готові, то я замість цих шкарпеток додала шапку. І в середу я в'язала шапку. І ось така у мене шапочка по майстер-класу Світлани, канал Світлана В'язання для душі. У неї дуже багато майстер-класів дитячих. І мені теж сподобалась та шапочка, яку вона в'язала своєму онукові чи синові, я не пам'ятаю. Дуже вона гарна, і я зв'язала ось буквально вже майже всю висоту. Приміряла я на сина, йому вона дуже сподобалася, поки так, як вона є. І він каже, що вона вже не колиться йому. Ну, будемо бачити, звичайно, це, мені здається, таке оманлива думка, тому що зазвичай це треба ходити у виробі, щоб зрозуміти до кінця, колиться чи не колиться. Сподіваюсь, що все буде добре, і якщо все буде добре, то я думаю, що я ще якусь на заміну схожу, може, з іншої ниточки, більш якоїсь такої менш колючої зв'яжу для нього. Тобто мені вистачить точно моточка пряжі. Тобто в мене ще ось, дивіться, скільки пів моточка. Я сподіваюся, що в наступному тижні вільної людини або <laughs> на наступному ще тижні я відв'яжу точно цю шапочку до кінця. Далі, так, посунемо трішки. Наступним у мене в четвер випало номер 2 і номер 6. Номер 2 – це шкарпетки донечці, а номер 6 – це була шапка, яку я вже вив'язала, і замість них я підставила шкарпетки. Тобто, фактично, я мала в'язати лише одні шкарпетки. Але така ситуація, я їх ну, майже не в'язала.
Звичайно, по часу я пров'язала більше 2 годин, але, дівчатка, ну це зовсім мало. Хоча дуже гарна кольорова гама, як ви бачите, виходить. Така осіння-осіння, справді, така затяжна вже холодна осінь. Ось. І п'ятка стронг у мене в'яжеться. Я в'яжу п'ятку стронг по майстер-класу Віки Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Дуже давно, ще на початку, коли я тільки познайомилася, Віка виставила відео майстер-клас вже декілька років назад про цю п'ятку. Вона мені дуже сподобалася і мені подобається, як вона лежить на доньціній ножці. Іменно якраз ось ця п'ятка, не бумеранг, не підкова, не бабусиний, да, варіант, а якраз ось ця. І вона, насправді, мені здається, це найкраща п'ятка для того, хто в'яже ось такими секційними ниточками. Тому що, як ви бачите, буквально лише ось ця маленька частинка, трішки ниточка, ну, сходить з кольору, так? Тобто коричневий колір ось сюди просто не попав. А так, фактично, все попадає. І це дуже, ну, класно, коли немає отаких різких переходів. Тобто це теж є якийсь такий шарм невеличкий. Будемо бачити, постараюсь, звичайно, чим швидше завершити цю роботу, але, ну, що буде, те буде. <laughs> Тому що у нас на цей тиждень передають сонечко, і мені потрібно буде доробити справи городні, тому, скоріше всього, можливо, <laughs> буде мало в'язання. Так, далі. В п'ятницю нам попало номер 3 і номер 1. Номер 3 – це шапка синові, і номер 1 – це також шапка синові. І це фактично все, що я зв'язала. Шапку я вже вам показала. В суботу я не в'язала. І в мене залишився процес, який зовсім не був. Це ось ця сідушка, тобто вона в якому вигляді була, в такому і поки що залишилася. На даний момент це самий легкий процес, насправді, сідушка, але я не мала часу її завершити. Сподіваюся, буде трішки легше. Просто син у мене зараз хворіє, і я і уроки цілими днями робимо, і робота є, і все. Тобто я не завжди маю трішки більше вільного часу. От коли вони в мене на стартах всі в школу ходили, я мала години, я могла спокійно попрацювати, пошити собі, я спокійно могла винайти хвилинку на в'язання чи на шиття, а зараз не дуже так в мене є на це час, тому Тому ось так, що маємо, те маємо. Так, дівчатка, я не знаю, як ви скажете, хороші це просування, не хороші. Звичайно, процеси не дуже великі, насправді, хоча шкарпетки я б не назвала ось ці. Шкарпетки я б не назвала маленьким процесом. Синові да, а ці ні. Чому? Тому що якісь, я раз, це вже було давно, декілька років назад, я перевіряла по часу, насправді, тобто одна пара шкарпеток – це як два рукава у дорослому джемпері. Тобто це, я не скажу, що це дуже швидко в'яжеться насправді. Адже ми в'яжемо тут багато петель, вона тоненька ця ниточка. Так, звичайно, якщо б ми в'язали шкарпетки, так як от я шапочку зв'язала, то декілька годин і вона готова, а тут, то, звичайно, ні. Тому я б не дуже ось це, то я б не сказала, що він такий дуже швидкий, цей процес має бути. Просто якщо цілий день в'язати, так, зранку там 5-6 годин, то можна зв'язати цілу шкарпетку. Але так як хтось на роботі, хтось має інші справи, то не завжди можемо це зробити. Ну, поки що так. На цьому все. Я дякую всім за увагу. Не забудьте написати свій коментар, що вам сподобалось, можливо, у вас є якісь поради. Не забудьте написати, потрібен вам майстер-клас на шапочку чи ні. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми з вами зустрінемося через тиждень у новому відео. Бувайте!